Lexus E S триста H дві тисячі вісімнадцятого року випуску має пробіг лише сорок тисяч кілометрів. Гібрид, двигун два і п'ять літрів, трансмісія автомат, тип приводу передній. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки, двохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, люк, лед оптика, запуск кнопкою, легкосплавні диски R вісімнадцять, камери триста шістдесят, аудіосистема Mark Levinson, датчики світла дощу, датчики сліпих зон, вентиляція сидінь, електропривід кришки багажника, електрорегулювання та пам'ять передніх сидінь, підігрів сидінь, шкіряний салон, бічні дзеркала з електроприводом та підігрівом, три режими руху. Це преміальний та комфортний седан преміум сегмента, під капотом надійний двигун. Середня витрата пального по місту шість-сім літрів.